Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою, пливе човен по Дунаю, один за водою, пливе човен, води повен, ніхто не спиняє. Кому спинить? Рибаленьки на світі немає. Поплив човен в синє море, а воно заграло. Погралися гори хвилі, і скіпок не стало. Недовгий шлях, як човнові, до синього моря, сиротині на чужину, а там і до горя. Пограються добрі люди, як холодні хвилі. Потім собі подивляться, як сирота плаче. Потім спитай, де сирота? Не чув і не бачив.